З десятого жовтня російські окупанти розпочали масовані обстріли України. Унаслідок ударів Росії було зруйновано та пошкоджено сорок відсотків українських електростанцій. На сьогодні рішення стосовно обмеження споживання електроенергії в промисловості та населенням вимушене і необхідне. Передусім вони стосуються підприємств і заводів. Окрім цього, на Рівненщині голови громад повинні забезпечити зменшення споживання електроенергії з сьомої до двадцять третьої години за рахунок обмеження вуличного та зовнішнього освітлення.
Рада оборони області затвердила перелік заходів для зниження споживання електроенергії. Він включає в себе погодження переліку з вісімдесяти п'яти підприємств, яким доведено ліміти споживання і порядок дій для територіальних громад. Зокрема, зменшити максимально споживання вуличного, зовнішнього освітлення.
Стосовно підприємств, які користуються рекламою, вивісками та лед-панелями, ситуація така ж. Усе має бути вимкнено.
Дав доручення профільному заступнику, який координує роботу управління торгівлі, економіки, максимально зменшити кількість використання електроенергії приватним бізнесом в установах та організаціях, які користуються підсвіткою, вивісок, у вхідних групах, різна реклама. Вони мають повністю вимкнутися і зменшити обсяги споживання. Визначили топ десять найбільших споживачів електроенергії. Сьогодні мої заступники протягом дня зустрічалися із цими представниками цих підприємств, і вони роблять всі заходи по оптимізації.
Також економія електроенергії стосується і використання електротранспорту. За рекомендацією начальника Рівненської О В А Віталія Коваля, рух транспорту містом обмежили наполовину.
Тобто на моніторі ми бачимо схему тролейбусних маршрутів міста і, відповідно, тролейбуси, які рухаються зараз по цих маршрутах. Тобто ось, наприклад, номер сто сорок чотири, сто п'ятдесят п'ять. Їх в штатному режимі в два рази більше. Якщо ми звернемо увагу на тролейбусне депо, подивіться, скільки тут їх дуже багато зараз знаходиться.
У комунальному підприємстві «Рівне електроавтотранс» кажуть, рівняни відчують відсутність половини тролейбусів. Час їх очікування сьогодні збільшився щонайменше у два рази. У час пік, коли усі прямують на або з роботи, транспорту буде більше, однак не набагато.
В звичайному режимі випуск тролейбусів на лінію в робочий день складає шістдесят шість машин. Зараз в зв'язку з режимом економії електроенергії, з, по причині вказівки голови військової адміністрації, кількість тролейбусів на лінію зменшена наполовину. Тобто зараз тролейбусів тридцять три машини знаходяться у місті, але у пікові години ми спробуємо іще декілька машин додати, щоб розвести краще рівнян.
Важливо, хоч для населення світло поки що не вимикають, людей все ж просять обмежити споживання електроенергії, бо тільки так можна пройти пікові навантаження та уникнути аварійних відключень. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.